Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Витриваємо в молитві, витримаємо в житті. Знаєте, дуже часто помічаю, що нема часу на життя. Не дивлюсь новини, не дивлюся взагалі нічого, не маю дискотек, таких якихось вигуляк, ресторанів, там, не знаю, компаній з друзями, де ходжу гуляти, але немає часу на життя. Зранку прокинувся, то, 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 і вже вечір, вже спати треба лягати. <laughs> І маю просто багато молитви. Ну, може і не забагато, можливо, ще більше, але нереально це вже вписати в мій графік, бо там то, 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 то вже так кожен день такий самий. І важливо, щоб так молитва була в цьому графіку постійно. Постійно, бо якщо не вписати в цей графік молитву, то, звісно, не буде часу. Якщо на життя нема часу, то на яку молитву може бути час? Важливо зрозуміти, що без молитви не буде якісного життя, не буде якісної праці, не буде якісних відносин, нічого не буде. Тобто зрозуміти, що без Бога взагалі не цікаво і нема сенсу жити. Ну, собі живеш, для чого не знаєш, там прокинувся, щоб гроші заробити. Типу, робиш щось для того, щоб їсти, або ходити на роботу. Або потім купив собі автомобіль і їздиш на роботу заради того, щоб їздити на роботу. Кращий будинок, кращу машину, і так все життя ти працюєш, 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 ну і потім в ітозі помер і все залишив комусь. Ну, але не мав часу на дітей, звісно, на сім'ю, бо постійно працював, і потім лишив це державі, або, не знаю, ну так часто так люди є, що все життя працювали, працювали, померли, і нема нікому навіть лишити то, що напрацювали. Ну, так скажемо, обідно, досадно, але що поробиш. <laughs> І тут варто зрозуміти, що треба знаходити в житті час на Бога. На Бога, і Бог вже буде показувати, як правильно життя будувати, давати цю мудрість. А мудрість тільки від Слова Божого приходить. Без мудрості життя буде глупим, глупота, марнота марнот і глупота глупот. Тобто то шукаймо мудрості Божої зранку, прокинувся відразу не Фейсбук, а Слово Боже. Каву п'єш зранку, каву не п'єш зранку. Чай п'єш зранку, то Слово Боже відкриваєш. Снідаєш зранку, а снідати треба зранку обов'язково, то Слово Боже відкрив, знаєте, як я роблю, відкрив, на таку подпорочку поставив собі, снідаю і читаю Слово Боже. І бачу, який уривок мені сьогодні взяти на день, що мене торкає, що мене не торкає. І так починаю ранок. Ну, І ще раніше починаю з вервиці на горі Подбордо, ось вона ззаді мене. Зараз багато людей, але сьогодні вранці не було дуже людей. Дощ йшов, то мали таку трохи вільність. Не кожен може ходити, але також і не забуваємо, що треба спати. Спати, бо можна впасти в таку хронічну втому, в яку я часто впадаю, напевно, бо маю такий сон 4 години вночі, потім годину-дві в день, і такий розірваний трохи. Ну, але поки не знаю, як зробити так, щоб я лягав о 8 вечора, бо до 9 маю вечірню програму ще в церкві. <laughs> То якось не можу собі зробити 8 годин сну, як треба було би. Ну, але вірю, що Бог якось виведе або компенсує мені це, бо Бог всемогутній, а не трохи могутній. Тому Він поверне мені здоров'я, яке я кладу заради цієї місії молитви в 5 ранку за Україну, за мир в Україні. І сьогодні візьмемо посилання 25 червня 2007 рік. Дорогі діти, і сьогодні з великою радістю у своєму серці закликаю вас до навернення. Дітоньки, не забувайте, що всі ви важливі у цьому великому плані, який Бог проводить через Medjugorje. Бог хоче навернути цілий світ і закликати його на спасіння і дорогу до нього, котрий є початком і кінцем кожного буття. В особливий спосіб, дітоньки, всіх вас закликаю в глибині свого серця відкритися цій великій благодаті, яку вам Бог дає через мою присутність тут. Хочу подякувати кожному з вас за молитви і жертви. Я є з вами і благословляю вас усіх. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас сьогодні радісно закликає до навернення. Навернення – це переміна мислення, переміна життя, стилю життя. Не якась акція, знаєте, що можна попостити 9 днів, зробити дев'ятницю, а потім повернутися до свого життя, бухати, там, курити, не знаю, красти. Собі спокійно, ну, бо я відкатувався 9 днів, то потім можу жити. Ні. Навернення – це є зміна реального мислення і зміна життя, зміна стилю життя, зміна відношення до цих речей світських таких, які пропагують цей світ. То дивишся на них, думаєш, ну боже, ну і бігай собі за цими Лексусами, там, BMW X5, знаєте, коли я бачу людину, там їде в кубіку, але з сигаретою, то мені її шкода просто, що вона є рабом сигарети, начебто має гроші, але є рабом. Рабом, бо та є сигарета її вбиває, її якість життя вбиває. Вона постійно кашляє, бухикає, воняє і все інше. Тобто, ну, не купиш за гроші таких речей Свободу навіть не купити за гроші, бо ти можеш бути найбагатшою людиною у світі, але залежати від алкоголю, наркотиків, сигарет, кави, не знаю, і всякого треш їжі, бо зазвичай з тих лексусів виходять такі кабасики, які їдять постійно, ну, і їм вже важко рухати, їм навіть важко стояти. Одного колись бачив, що він так стояв, з п'ятки на п'ятку перебирав, бо він не міг стояти. У нього ноги боліли, то він отак от стояв, пригав, типу. Ну, але такий під кілограм 200. Ну і теж з такої великої машини, не пам'ятаю, здається, Toyota або щось таке. Ну і бачимо, що наче людина багата, але раб. То давайте будемо ми вільними, вільними з Богом, бо Бог тільки дає вільність. Ніхто інший не дасть нам вільність. Можна бути і багатим і вільним, а можна бути багатим і рабом. Правда така. Це є мої спостереження. Завжди треба спостерігати за тим, хто курить, наприклад. Ти куриш, спостерігай, як люди поводяться, як вони курять. Чи щасливі вони в той момент? Ні, не щасливі. Алкаші теж не щасливі, коли зранку прокидаються. З вечора, може, вони і мають штучну радість, але ненадовго, <laughs> поки не переп'ють. Ну, але добре, не будемо ми углублятися. Марія каже нам сьогодні навертатися. То давайте змінювати свій стиль життя і йти за Христом. І мати конкретний стабільний час на молитву кожного дня, щоб це було нашим стилем життя. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.
Там показати?